Якщо ви продаєте квартиру в Україні, ви не можете піти в банк і потім цю валюту покласти на свій рахунок. Знаєте чому? Тому що банк запитає, а звідки ж походження коштів? І договір купівлі-продажу не є підставою для банка про походження коштів, тому що всі операції по купівлі та продажу нерухомості в Україні повинні бути безготівково. А в договорі купівлі-продажу у вас цього зазначено не буде. Тому ви цю готівку на рахунок в такому об'ємі не покладете. Також ви її не вивезете за кордон, тому що на митниці запитають те саме. Якщо ви хочете покласти, наприклад, на доларовий депозит цю валюту, або, наприклад, хочете вивезти за кордон, щоб це були легальні кошти, і там ви купите там нерухомість і будете вільно ними розпоряджатися. До речі, ми з цим всім допомагаємо. Пишіть обов'язково слово "юридичний супровід" в коментарях. А вам потрібно зробити наступне. Перше, продати квартиру за гривню. За гривню. Це коли покупець, відповідно, на ваш рахунок перевів гривню. Гривня має бути на рахунку покупця. Гривня, відповідно, після посвідчення договору в нотаріуса опиниться на вашому рахунку. Тоді ви цю гривню знімаєте з лімітами по 100 тисяч на день. Не забувайте ті, які в нас є. Ви її зняли, потім в банку обов'язково обміняли на валюту, і тоді у вас весь пакет документів для того, щоб вільно розпоряджатися коштами, зокрема вивіз за кордон і подальша їхня легалізація. Що ви думаєте стосовно того приводу, що ми максимально рухаємося в сторону безготівкових переказів в Україні? Пишіть обов'язково в коментарях.